Доброго дня, підписники каналу і гості. Я вчора вам розповідала за ці троянди, казино ж троянда жовтого кольору. Чи вчора, чи позавчора знімала. Вчора. А ця троянда одноразового цвітіння. Вона цвіте дуже-дуже довго, но один раз. І потім вона шипшинки, таких їх дуже багато шипшинок, і вони червоні, і восени прикрашають іще цей куточок. І всю зиму вони, аж поки я ото їх не обріжу. Зараз вже вони повсохли, які є, а то ж я їх позрізала. Так що сьогодні хочу вам розповісти. Зараз сяду на скамеєчку, не буду я ходити далеко. Сяду на скамеєчку і хочу поговорити з вами знову ж таки про саджанці, ті, що ми в тому році саджали, от, наприклад, восени. Ну, з яких питомників брали, хто з яких. Ну, от у мене були з питомника «Твоя роза» і «Долина роз», із паростка були, і розіни. Почала я розгортати вчора їх. Саме от насипку, я ж їх окучувала, ну дуже ж хорошо ж поокучувала все в зиму. Почала розгортати. Ви знаєте, дуже багато є випрівших пагонів. І їх потрібно обрізати до самого-самого зеленого, прямо під низ зовсім. І ви це так провірте, і так само зробите і ви. Бо якщо ви залишите де-то що-то таке не той, значить там же ж не буде того росточка. До самого низу, до самого зеленого, будь ласка, обріжте їх. Ну в цьому році от такі вони. Хто його знає? Вони, видно, не визрівші, у них теж були. Вони їх сиплять от добрива. Підсипають добриво, все сиплять, все роблять. Ну, і рано потім это, з розіни, от, наприклад, з розіни прийшли саджанці. Вони прийшли невеликі, все. Но вони не прілі. Ось я їх розкрила, вони зелені і вже пустили там росточки. Я їх так трошки прикрила заново, щоб ще трошки постояли. А ось тих двох розплідників Це я не знаю. І я в цьому весною я відмовилася від заказу. Я що то 5 штук заказувала в «Твоя роза», я відмовилася від заказів, бо троянди будуть такі ж, я знаю, які вони будуть. Вони будуть не визрівши. І ви получите от саджанці, будь ласка, дуже-дуже гарно дивіться, ріжте тканину до зеленої, не до такої бурої чи такої матової, ні, щоб вона була дуже зелена тканина. От тоді отой і ті обрізайте, корні ж підрізайте, і верхушки підрізайте, так, щоб вона була зелена тканина. Тоді, може, щось воно і получиться. Іначе в цьому році троянди ото так во всіх повиходили з зими дуже погано. І цвітіння, мабуть, таке ж саме буде. Я щось дуже той. Бо вон є, які пообрізала, а бачу ж чорне. Ну, прийде, ну хай тоді я вже які вони як розпустяться, то я ті чорні потім вже позрізаю. Бо я багато то залишила там, вон гілку бачу, теж чорна. Раніше я такого на них не спостерігала. Ну, ця ось вроді не чорна. Це вона поздно просто, ну, відкривається поздно бруньочки на ній. Ну, вони вже з'являються трошки, то я ж їх бризкала ж тоді. То вони на 2 неділі <clears throat> і більше ще сплять вони. А так би вони вже почали б уже той, розпускатися, а воно морози, побило б морозами. Так що оце я хотіла сказати, бо Лариса вон теж получила там із полтавського якогось розплідника троянди, показувала вона той. А вони, ну, зовсім не годящі. Не то, що там, а просто вони зовсім не годящі. То як таке покупати за 120 і 110, то краще вже перечекати. А ні, ото правильно робить вон Наталочка із, як сад, як же ж вона? Ну, з півдня там Наталочка. Это, що вона ось показувала теж, купила і купує вона із питомників, із західних, що приходять, ну, розплідники. І оригінальні саджанці вона бере. Хай воно стоїть 700-800 гривень, ну воно вже цвіте і вже бачиш, що ти береш. Ото, навірно, саме вірний виход. Ілі самим черенкувати просто і висаджувати тоді свої черенки. У мене своїх вон черенків багатенько, я думаю, ну, для мене хватить де підсадить, може, яка не той, то їх багато пропаде, не то, що яка там, хто знає, як воно буде.
Ну, сьогодні в нас дощик навіть пройшов, трошки навіть он, той повеселіло воно. Я вчора вигребла тут воно все таке. Ну, не все, не так все. Я дуже не догрібалася дуже ж сильно до нього. То є, бачу, що дуже, ну, я не догрібалася дуже, хай яке і листя і перепріє, це теж добриво. Ну, трошки повигрібалася тут, звісно. Ну, он ще ті, вон тільки-тільки у мене, бачите, ті ромашечки. Вон вилазять тільки-тільки. Вони не вилазять, а вони той, ну вони он, поза той тільки зеленіють, чуть-чуть. Так що хай буде менше їх, але буде качественней. Я так думаю, сьогодні собиралася обрізати же ж ті ще, вон у мене недорізаних там стоїть небагато трояндочок. Ну, вже не полізу я у той, хай вони будуть так. Вже раз дощик пройшов, хмарно, ще може дощик буде. Дощик нужен, весні потрібен дощик, він очищає все від зими. Це ще перший дощик, у нас ще не було зовсім дощиків, то це перший дощик. Ось. Ось які дуже ті бруньочки. От на бузку. Це чорний такий аж бузок, такий дуже, це білий. Жанна Дарк це. А це не знаю, який буде оцей. Якого кольору він був тоді прививка та ета, і там пішло від прививки, і це ось буде в цьому році він уже цвісти. Це з трьох привитих. Вон на трьох этих привите воно. Трьома прививками. Три різні ті бузки. Ну, ось буде. Оце ось розростеться, буде великий кущ, теж вон тільки-тільки вон тільки-тільки він зеленіє. Ось тепло тільки вдаре, він раз і піде. Я туди підсипала йому теж этого сульфата магнія трошки сипнула ще перед дощиком. Ага, посипала перед дощиками я теж посипала, які троянди і сульфатом магнія посипала, які попідливала, що в мене ті он, пеньки, бачите, які пеньки ось повирізала оце, бачите? Ну, я думаю, щось та одросте. Не може троянда зовсім загинути. Це рідко-рідко, яка зовсім ну, гине. А так троянда, взагалі, вона дуже винослива рослина.
Цвітіння, звісно, у мене в цьому році буде пізнє, дуже пізнє, тому що я ж їх підрізала всі під корінь, та й ви ж, мабуть, так само підрізайте. Якщо бачите, що вона не до зеленої тканини, дорізайте стільки до зеленої тканини. Я вас прошу. Иначе цвітіння не той. То не цвітіння буде. Вон, дивіться, у мене вже, бачите, теж вон, яка красиві які волошки. Вон такі. Це тут голубі, по-моєму, волошки. Є сині у мене тут, це голубі. Ну, вчора тут трошки вон повигрібала, порядок понаводила, все так лежить у мене, там лежить мітла, там лежить граблі. Ну, не можу я двома руками все схватити і принести. А потім уже не той. Ось теж ромашка. Ну от тільки-тільки, бачите, вона тільки в нас просипається. В нас оце тільки, вон, тільки вона просипається, оце все. Вон ще тюльпанчики, бачите, які в людей там вже цвітуть тюльпани, а в нас оце такі. І це завжди таке воно ж. Ну, пізне у нас завжди оце у нас на тому, на Харківщині, отут, де, оце де я живу, не знаю, воно і жарко тут, і гарно, і все рівно <laughs> воно, от весна приходить якось пізніше, чим у людей. Ну, ці ось поки стоять, ось ті, що я тоді обрізала. Є, які вон буду ще, буду обрізати вон під корінь. Вже полізла, вже ж піду. А ось посходили, зараз покажу вам. Дивіться. Дивіться, які. Гляньте. Гляньте, яка краса. Ви бачите, от які? Я зараз, може, увеличити трошки. Його надо. От так вон, дивіться. Це ті. Та царська борідка. Тільки в мене жовта вона. Тож є червона, мені червоною хочеться, ну нема ще в мене червоної, це жовта. І ось. Цей той кущ цвів у мене вже 2 роки, а цей не цвів. Може, в цьому році і буде вже і цей цвісти ось кущик. Ну, а ось, бачите, що вон, дивіться. Ну, оце ось, бачите, отпилила. Ось, бачите? Пеньок, повністю пеньок. Це та троянда, що та, примадонна. Ну, що тут буде? Ну, може, нижче просто ще прийдеться спилити його. Ну, ось теж чорніють. Бачите, оце теж буду аж під корінь його ось обрізати. Ну, це ось ці новенькі є які. А які є, розгорнула. А вони Ну от один з них росточок. Ось, ага, ось вона. Дивіться, ось розгорнула ось цю. Дивіться, бачите? Ось, оце ось сухий, ось. Може, там оттуда і піде. А оце ось зелений один тільки. Ну не було ж там два, їх точно не було два. Було три, може, по два не було ні одного, бо три, може, чотири було. Ну, вон зараз оце так воно виглядає. Вирізане під самий низ. Іначе десь чуть ета, і воно тоді вже не той. Все повирізала майже під самий низ. Не знаю, що буде. Це щось виросте, ну, що не знаю. Як тепло буде, може, ось три ці садила. Садила ще тут десь коло воно повинно бути. Чого воно не колом, не знаю. Вон зійшло 2, 4, 5. Я їх точно 10 сажала отут вон. На цьому місці оце должно бути 10 штук. А оце, мабуть, айстра. Отут ось, а ось точно. І ось айстра вилазить, ось вона. Ось. І он айстра. Он, дивіться. Он маленька, бачите, айстра вилазить. Бо я на зиму і айстрою обсаджувала їх оце, круги оці. То щось і айстра тут буде. Тут повинна гарна айстра бути така. Ну, ось зовсім тут нічого не знайшла. Он рилася, рилася, так і не знайшла. Воно все потрухло там. Ну, так що навіщо його заказувати, як можна перечекати той етей. Ну, хто вже заказав, ну, дивіться, я ж вас тепер уже я вам розповідаю, що дивіться гарно. Обрізайте так, щоб було воно до зеленого. Не матове там, не той, хай скаже, та там же ж немає всередині тієї цяточки чорної. Може бути матове воно, то не годиться. Тільки повинно воно бути зеленим. Типа підсипала теж трошки. Оце ось дощик пройшов, то воно трошки під той. А ці ось мультифлорочки ці. Та вон, дивіться, да, гляньте. О, даже і є вони. Повитой, може, і буде і мультифлорочок. Хай небагато буде, ну, щось буде. А ну тут оце, там он щось ще нема, а там он є. І це, по-моєму, я покупала вже осенню. А тут оце. Ну, це так. Он ті, он сходять ті люпини. Ото гарно засаджувати люпинами, чорнобривцями, айстрами.
Таке, що воно процвіте завжди. І осінню буде теж красиво. Осінню теж потрібна краса. Тих у мене багатенько, ото які будуть тут свої, хвати, скільки там буде їх, потрошку буде і хвати. Цих мультифлорок там буде, і там будуть щось. І там же ж у мене вон всі посходили цілими рядами. Так що, от так. Тепло нам дайте, і буде все. Вон, пташки співають, гарно, прямо так після дощику. Дихається так гарно. Оце обрізала ще ж зимою. Ну, буду дивитися, тут же ж я її ще ж бризгала, оце їх, то буду дивитися, може, яку і та. І не дивіться, що тут верхні оце пускають бруньки. Бруньки отам повинні бути внизу. А зверху то там можна обрізати їх до хорошого брунька. Як уже буде такий товстий, гарний бруньок. Отут ще можна буде підрізати верх, оце верхушки оці. Ось. І дивіться, на гарний бруньок залишайте отут, щоб був він. А те, що тут дають вони бруньки, то таке. Ті бруньки, вони не завжди гарні і продуктивні. Нам треба гарних шукати бруньок. Може, хоч мої ті вон порозростаються. Тут же ж їх багато вон примули. Не як же ж, вони ж сиділи, ну у нас морози все время. Морози і морози, там іще написано будуть ще морози. Ну, то ж я ще дуже ж і не розкриваю. Ну, ця вроді нормальна. І звідти йде, і знизу йде. Ось ця, не знаю, яка це троянда. Наверно, зомер, оце, наверно, Зеєн Сверти. Оце, наверно, троянда, оце, наверно, вона. Угу. Та десь під корінь вирізана у мене. Де Шенансо мадам? Десь зовсім вирізана тут вона. Там ще вирізана, ета, капрі вирізана тут. Теж десь, ну, може, щось ще одросте звідти. Ну, ці ось ще стоять, ну теж не знаю. Подивлюся, може, я й обріжу їх під низ. Краще оце обрізати під низ. Це я тоді так оставила, ну, це навряд ли воно оце буде. Оця точно не буде, оце не годиться. Ви бачите, якщо вона жовтіє, ото вона вже не годиться повністю.
Бачите? Це ж, може, я ж тим ще, я ж їх <laughs> мідним, чи тим, ну да, мідним купоросом ще ж бризкала. Ну, все рівно. Мені не подобається. Та й чорна вона, вон, я її виріжу. Ну, буду дивитися, може, повирізаю ці з-під низу. Вони, як тепло піде, вони скоріше підуть рости, чим ото будуть мучитися вони на отих стебла оті тянуть. Не знають. Кажуть, що це вони попримерзали. Ну, я не думаю, що це вони примерзли. Це вони такі приходять нам із розплідників, дівчата. І ми їх не провіряємо. Глянули, ага, матове там, чи той, ладно, і все. А їх треба провіряти і дуже гарно провіряти. Обрізати браться і різати до зеленої тканини, поки зелене не покажеться, а тоді вже їх висаджувати. Оце я вам що хочу застерегти в цьому році особливо. Ті роки, як були нормальні, вони були нормальні. А цей рік він сам по собі такий, оце воно усе і таке і є. На цьому буду завершувати. Що мені хотіла ще про щось розповісти. Ну, вже раз забув зразу, то вже, ну, ось ця ось, ну що вона тут? Ну, пускає вон. Ось бруньки це. Пускає бруньки. Це П'єр де Ронсар. Тут хочу його так трошки, ну я його трошки присобираю тоді, щоб він був, пішов плетистим він, щоб плетисті теж, вон які повирізала, теж під корінь. Не знаю, що з них буде чи не буде. Ну, повирізала під корінь, бо теж ну, не годиться. Ну, якщо я бачу, що воно не годиться. Ну, ті ще не трогала, не розгортала. Оце ж сьогодні хотіла полізти вже ті попер той, і тут порозгортати. Ні. Ці ще не той, хай ще постоє, бо раз ще мінус 3 там передають, то хай воно ще побуде, а тоді вже, як вже стане на тепло, тоді ми все гарно пообрізаємо. Ну, провірить стоїть і вам. Просто розгорніть, яке є те, і гляньте. Не запріло воно там зовсім. Те, що запріле, лучше сразу розгорніть його. Щоб далі хоч яке щось останеться, а так нічого не зостанеться, все спріє.
Ну, то така в цьому році весна. Ось череночки. Отак буду. Ось цей відкрила трошки, щоб провітрилось, треба позакривати. Доща нема, то ще забуду, а воно мороз удар. То лучше ой, отак позакриваю їх. Бачите? От, це той. А все одно, оцей вон там є корні вже. Хай постоє поки. Не буду його так тривожить. Ось. Це червоний. Якась червона троянда. Хто його знає, що, ну, може, щось дасть воно, не знаю. Чи дасть що, чи не дасть. Ось оце теж накрию вон. Ось зелені теж вон. Ну, накрию ж їх отак. Хоч трошки, щоб не той. І ось якісь є. А це що за черенки в мене? О, а ці не накриті. Гляньте, дівчата. Ось я зараз вам покажу, гляньте. А, ну. Чи це. А, це може тут було цим. Так ні. Так не було воно тут накрите, гляньте. І вони вон. О, глянь. О, дивіться. Вони он були засипані листям. Он, дивіться, і із тими. Бачите? Он. Ні, то троянда у мене, тю, я забула. То ж троянда. Та. То троянда. Ну, я її давно теж підрізала зразу вон під той, і вона вон собі, бачите, тут, вон, оттуда вона пті пускає. От так вона і будуть вони. Їм так краще буде, чим на всю длину. Так що нового я вам нічого не розказала, але хочу, щоб і ви проглянули свої просто троянди. Оті, що сажалися в тому році ще. Ну, восени, що ми сажали. І накривали тоді, хто як накривав же ж, ну я землею засипаю їх, ото сухою землею засипала все, бо кое-які є, ото що це, які є нормальні, все, а які є прілі. Через то я глянула і відмовилася від заказу. На весну все. Ніяких троянд. Будемо вирощувати чорнобривці, тюльпани, волошки, пітунії там всякі. А троянди що залишиться. На цьому спасибі вам всім, хто дивиться мене, хто заходить на мій канал, хто підписаний, хто підписується. Всім дякую. Подяка всім велика.
Сприймайте мене такою, яка я є. Я така є, я не перероблюся просто. Я люблю просто справедливість. Через то мої ролики не дуже продвигаються сильно, що за справедливість, що я за справедливість просто, і все. До побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.